Найголовніше станом на цю мить вітаємо. Отже, Дональд Трамп підтвердив підготовку до переговорів із Путіним. Про це він сказав на брифінгу в Білому домі. Ні про час, ні про місце перемовин поки невідомо нічого. Але, як пише видання CNN, зустріч може відбутись в найближчі 2 тижні, спочатку вдвох, а потім за участі Володимира Зеленського. Зараз що про це каже сам Трамп? Послухаємо.
A very good prospect that they will. And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today.
Є гарні перспективи, що вони зустрінуться. Ми не визначили, де саме.
And there's a very good chance that we could be ending the round, ending the end of that road.
У нас були дуже хороші розмови з Путіним сьогодні, і є дуже хороший шанс на завершення, на те, щоб дійти кінця цієї довгої дороги.
That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Ця дорога лишається довгою, але є хороший шанс, що зустріч буде.
Трамп сказав про вони, це малося на увазі Володимир Зеленський, президент України, і Путін. Ну і пізніше в Білому домі заявили, що ініціатива про зустріч з Трампом походила від російської сторони під час візиту спецпосланника Трампа Стіва Віткофа, який був в Москві. Водночас речниця не уточнила, хто запропонував тристоронню зустріч. Вона може відбутись саме за умови зближення позицій України і європейських партнерів та вже потім Росії. Це заявив держсекретар США Марко Рубіо цього ранку. Ну і Володимир Зеленський поговорив телефоном із Трампом. Як повідомив глава держави, обговорили те, що було озвучено власне в Москві під час візиту Стіва Віткофа і Путіна. Зараз послухаємо деталі розмови.
Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. І ми запропонували, щоб найближчим часом наші представники України та партнерів, наші радники з питань безпеки говоритимуть, щоб визначити нашу позицію, нашу спільну позицію і наш спільний погляд. Для нас, для України це дуже важливо. Україна точно захистить свою незалежність.
Ну, це звернення Володимир Зеленський записав під час свого перебування і візиту на Сумщину. До речі, під час цього візиту він і провів телефонну розмову із Трампом. І оце було дорогою із Сумщини саме до Києва. А на сході Зеленський відвідав передову, зустрівся з бійцями штурмового полку, який рік тому війшов до Курської області. Він повідомив про звільнення Андріївки і Кондратівки і обговорив із командирами подальші дії.
Маю честь сьогодні бути тут.
Президент України нагородив воїнів 80-ї бригади та подякував за участь у Курській операції.
І за захист наших людей.
Росіяни вдарили з артилерії по Нікополю на Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу троє людей загинуло, серед них рятувальник. Поранені четверо осіб, з яких троє – це працівники ДСНС, повідомили в ОВА. Впродовж минулого дня російські окупанти атакували область близько 70 разів.
А в Росії заявили про атаку дронів на залізничній станції Волгоградської області. Місцева влада підтвердила пожежу у Суровикіно. Уламки БПЛА також впали на залізничній станції Максима Горького. Додаткові 25% мита для Індії через закупівлю російської нафти запровадив президент США. Це рішення набуде чинності через 21 день. Мита стосуватимуться товарів, які надійдуть з Індії та міститимуть російську нафту, куплену через посередників. Трамп неодноразово попереджав Індію про наслідки. Ну і Індія вже відреагувала на рішення Трампа. Міністерство закордонних справ країни назвало ці дії США несправедливими і необґрунтованими, зазначивши, що імпорт нафти базується на ринкових умовах і спрямований на забезпечення енергетичної безпеки для понад мільярда жителів країни. Індія пообіцяла вжити всіх необхідних заходів для захисту своїх інтересів на міжнародній арені. І близько тисячі мирних жителів залишаються зараз у мікрорайоні Корабел в Херсоні після часткового руйнування росіянами автомобільного мосту, повідомили у наших силах оборони Півдня. Росія завдала удару по мосту, оскільки окупанти намагалися таким чином відрізати мирних жителів, які живуть в цьому районі. Попри удари, споруда функціонує, проводиться зараз евакуація людей. Ну а про ситуацію в місті Сніданку розповів Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Послухаємо.
6 серпня ввечері знову була атака на міст. Одна керована авіабомба була. Було влучання одної керованої авіабомби, ще дві керовані авіабомби влучили поряд. Поки що інформації про руйнування немає, але міст продовжує бути придатним, умовно, частково придатним для евакуації, тому треба оперативно збирати речі і евакуйовуватись. Що стосується ситуації зі світлом, поки світло є, слава Богу, але є проблема з газом, з газопостачанням, тому що була перебита магістраль, яка йшла на острів під мостом, і наразі є проблеми з газопостачанням.
І сумна новина, підтверджено, на фронті загинув 20-річний військовослужбовець Максим Нагорний, чий заповіт у 23-му році публічно цитував президент України під час свого виступу у Верховній Раді України. Боєць добровільно вступив до лав ЗСУ у 18 років, служив у бригаді «Спартан» і зник під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку наприкінці липня. Його тіло виявили лише за 10 днів у зоні бойових дій. Впізнати Максима вдалося за татуюванням, ланцюжком і браслетом. Нагорний був сиротою і у своєму заповіті закликав не лише перемогти у війні, а й реформувати країну, зокрема скасувати інтернати, в яких зростав і сам. Похорон військового відбудеться 11 серпня в Луцьку. Вічна шана героєві.
А Кароль Навроцький офіційно став президентом Польщі. Вчора він склав присягу. Глава держави вже оголосив про початок роботи над новою конституцією, яку планує прийняти до 30-го року. Він зазначив, що для цього буде створено конституційну раду, до якої увійдуть представники різних політичних сил та науковці. Президент України Володимир Зеленський привітав нового польського лідера і підкреслив, що Україна очікує на подальшу підтримку Польщі в питаннях безпеки і оборони. І південь Франції охопила просто наймасштабніша пожежа з 1976 року. Вогонь у департаменті Од знищив вже понад 15 тисяч гектарів лісу через сильний вітер і суху рослинність. Полум'я поширюється надзвичайно швидко. Загинула одна людина, а дев'ятеро постраждали. Ще одна вважається зниклою безвісти. Без електроенергії залишилися понад 2,5 тисячі домогосподарств. До гасіння залучено близько 2 тисяч пожежників та авіацію. В регіоні оголошено червоний рівень небезпеки. У французькому міністерстві екології заявили, що це наслідок кліматичних змін. Наступний випуск буде в стислому форматі, а тільки з перевірених джерел у нас новини для вас. Будьте з нами, і ми ваша точка опори.
Ну і о цій порі, куди ж без прогнозу погоди, і зараз нас зорієнтує в температурному просторі наш черговий кореспондент Андрій Люховець.
А ну.
Андрію, тобі доброго ранку. Розкажи, як ти ся маєш, як відчувається тобі погода в столиці і загалом якою вона буде по всій Україні.
Та як глядачі питали, скучили, де Люховець, де Люховець? Та ось вам він, нікуди не дівся, наше небесне сонечко, судячи з кольору твоєї футболки.
Доброго ранку, колеги. Знаєте, от стоїш і намагаєшся от максимально себе переконувати, не холодно, не холодно, серпень. Але дивишся на людей і розумієш, якщо ви бачили і були в селі, ефект змерзлих курчат після дощу. Отак от всі біжать до зупинки, і навіть транспорт не під'їжджає, але люди намагаються швиденько підбігти. Сьогодні такий доволі бадьорий, якщо описувати його по відчуттям ранок, тому що свіжість ось ця от після дощу, який вчора пройшов у Києві, воно максимально відчувається. І, забігаючи наперед, скажу так, що, судячи по температурним режимам у деяких регіонах, сьогодні є і прохолодніше. А вчора, якщо зауважити вже про погоду, яка принесла от сьогоднішню цю прохолоду, то дощило суттєво. І якщо її описувати вже так конкретно, то і лило, і дуло, і сипало, тому що підтопило певні райони Києва, а були і піщані бурі, ви зараз їх можете бачити на відео, я думаю, наші режисери вам продемонструють. І градом засипало навіть деякі мікрорайони Києва. Люди фотографували на долонях, показували, якої градації випав вчора град.
Також вчора була злива настільки сильною, що підтопила не тільки вулиці, але й громадський транспорт. Люди це також фіксували на відео. І один із тролейбусів Києва взагалі перетворився в міні-басейн. Проте бажання, як ви бачите, у пасажирів було не надто сильно покупатися. Вони намагалися швиденько піднятися на сидіння, щоб втекти від води. Ну і також вчора не обійшлося без деревопаду, також традиційного, на жаль. І на деяких із вулиць дерева падали, перекривали рух. На деяких, на щастя, обійшлося і без жертв з транспорту, і людей. Проте комунальникам вчора вони вимушені були вчора активно попрацювати для того, щоб прибрати дерева і максимально місто функціонувало в тому режимі, як це повинно бути. І от за інформацією попередньою, вчора в деяких районах столиці випала півмісячна норма опадів. Про це повідомили у КМДА. Сьогодні, на щастя, таку погоду не прогнозують поки що. Але вчора це відбулося все раптово, тому зараз ми бачимо, що погода може змінитися ось так от. Тому, що сьогодні очікуємо ми і у яких регіонах що буде, зараз буду розповідати. Отож, 7 серпня на сході України очікується спекотний день, який пройде в супроводі дощу і гроз. Зранку на стовпчику термометра від плюс 18, плюс 20, по обіді очікується максимум плюс 30. На півдні України сьогодні також опади будуть не усюди, що не скажеш про спеку. А день, як і у східних областях, обіцяє бути спекотним. Якщо конкретніше, то зранку плюс 20, а вдень можливий максимум до плюс 31 градуса. Там в залежності від областей. У західних областях сьогодні, не дивлячись на погожий день, ранок очікується прохолодним, як я вже зауважив. І зараз увага! Зранку та вночі, не дивлячись на середину серпня, плюс 8, плюс 10, по обіді від плюс 20 до плюс 24 градусів. На півночі України сьогодні очікується сонячний день з обмеженою присутністю хмар, без опадів. Зранку та вночі плюс 12, плюс 16, по обіді можливий максимум плюс 23, плюс 26. І у центральних областях України сьогодні без певних сюрпризів синоптичних очікується погода ідентична до півночі. Буде хмарно з проясненнями, без опадів. Опади тільки можливі короткочасні на Дніпропетровщині. Зранку від плюс 15 до плюс 20, по обіді від плюс 25 до плюс 30 градусів. І що стосується столиці, то такий свіжий ранок він зустрів, але день буде погожим і обіцяють синоптики, що хмарно з проясненнями, без опадів, зранку від плюс 14 до плюс 16 коливатиметься температура повітря, а вже по обіді очікується до плюс 24 градусів. І якщо говорити про найтепліший і найпрохолодніший день, то 7 серпня в Києві синоптики зафіксували найтепліше. У 2010 році було плюс 38 градусів, а ось історичний мінімум був зафіксований у 1923 році – плюс 8 градусів. І тепер до погодних прогнозів, які давали наші пращури. Зараз Максимальна увага. Яка погода до обіду цього дня, 7 серпня, увага, така зима до грудня. Я не знаю, по яким характеристикам визначати в серпні погоду на грудень. Можливо, ось цих плюс 12, це значить після грудня ось буде у нас плюс 12. Ну або, можливо, що без опадів буде ось така погода. Але от наступна характеристика, яку давали наші пращури, вона чітка, вона зрозуміла. І ми, до речі, з вами сьогодні протягом ефіру, я думаю, ви, Руслан, Люда, допоможете перевірити, спостерігали у цей день за лелеками. Якщо лелеки почнуть готуватися до відльоту, то зима настане рано і буде морозною, а весна теплою. Тому загляньте у гніздо до наших наймедійніших лелек, подивіться, чи готуються вони до зими. До відльоту точніше.
Та де там? Де там? Я з того гнізда не вилажу, щоб ти розумів, пане Люховець. <laughs> От, тому що
Квитків ще в них немає, так?
немає.
Чумайдани не збирають.
Але один, діти вже полетіли всі геть, але один з них повертається на контроль.
Чуєш, Руслан? Руслан,
Що?
Що?
ти зранку, оце от коли з рушником на голові виходив, Грицько ще, да, валізи не збирав.
<laughs> А ти дотепний, Андрію, до наступних включень.